Вступ. Вітаємо на нашому каналі. У цьому відео ми розглянемо 7 кроків, які допоможуть вам почати свій день з правильного настрою та підвищити продуктивність. Заплануйте своє ранкове рутина, щоб воно працювало на вашу користь. Вступ. Важливість ранкових ритуалів. Щоранку ми маємо шанс почати свій день з чистого аркуша. Ранкові ритуали допомагають налаштуватися на продуктивний день, уникнути стресу і збільшити ефективність. Давайте розглянемо кожен з кроків детальніше. Номер 1. Видалення зовнішніх відволікаючих факторів. Перший крок до успішного дня – це створення оточення, вільного від відволікаючих факторів. Почніть свій день з прибирання робочого місця, вимкнення зайвих пристроїв і зосередження на завданнях. Чим менше вас буде відволікати, тим продуктивнішим ви будете. Номер 2. Фізичні вправи. Фізична активність – це потужний спосіб підвищити енергію і продуктивність. Зробіть зарядку, пробіжку або кілька простих вправ, щоб прокинутись і налаштуватись на продуктивний день. Фізичні вправи допомагають покращити настрій, підвищити концентрацію і зменшити стрес. Номер 3. Огляд дня. Виділіть час на аналіз того, що ви зробили вчора. Це допоможе вам зрозуміти, що працювало добре, а де є місце для покращень. Запишіть свої успіхи та завдання на день. Такий аналіз допоможе вам краще планувати і уникати повторення помилок. Номер 4. Підключення до внутрішнього натхнення. Знайдіть час, щоб зосередитись на своїх внутрішніх відчуттях і цінностях. Медитація або журналування можуть допомогти вам віднайти спокій та налаштуватись на день. Внутрішнє натхнення допомагає вам залишатися мотивованим і цілеспрямованим. Номер 5. Прийняття ширшої перспективи. Дивіться на свої цілі з ширшої перспективи. Це допоможе вам бачити довгострокові вигоди від сьогоднішніх зусиль і залишатись мотивованими. Плануйте свої дії так, щоб вони відповідали вашим довгостроковим цілям і цінностям. Номер 6. Підготовка до ранку. Підготуйте все, що вам знадобиться наступного ранку. Це зменшить стрес і допоможе вам почати день без зайвого поспіху. Зробіть план і підготуйте все необхідне – одяг, документи, робочі матеріали. Таким чином, ви зможете зосередитись на важливих завданнях з самого початку дня.
Номер 7. Виділення часу для сім'ї. Не забувайте про важливість відносин з близькими. Виділіть час на спілкування з родиною, що допоможе вам почуватися підтриманими і любленими. Час з сім'єю допомагає зарядитися позитивними емоціями і покращити ваш емоційний стан. Висновок. Ці кроки допоможуть вам створити продуктивний і гармонійний день. Пам'ятайте, що регулярність і послідовність – ключ до успіху. Виконуйте ці дії щодня, і ви помітите значні зміни у своєму житті. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. Діліться своїми думками і досвідом у коментарях. Підписуйтесь на наш канал для більше корисного контенту. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями.